Панеттоне – італійська святкова магія в кожному шматочку. Пухке, з родзинками, ароматне, повітряне, святкове. Це не просто здоба, це італійська класика. Ось такі прекрасні паски панеттоне виходять по цьому неймовірному рецепту. Обов'язково зберігайте. Для опари змішуємо молоко кімнатної температури, додаємо дріжджі, цукор, борошно з високим вмістом білку. У мене 13. Перемішуємо, накриваємо та лишаємо настоятись при кімнатній температурі 30 хвилин. Начинка. Запарюємо родзинки на 10 хвилин кип'ятком. З апельсину зливаємо сік і додаємо 50 г ароматного алкоголю. Також натираємо цедру. Зливаємо кип'яток. Заливаємо рідиною родзинки, ставимо на 12 годин на ніч у холодильник з цедрою. Ось така волокниста опара у нас вийшла. Тож починаємо готувати перше тісто. До опари сипемо цукор, 2 яйця, борошно. Змішуємо до такої консистенції і лишаємо на ніч на 12 годин у холодильник. Наступного дня готуємо друге тісто. Подивіться, яке воно у нас ідеальне, дуже волокнисте після холодного бродіння. Поки що ми його відставляємо і змішуємо. 3 жовтки, 1 яйце, дрібка солі, цукор і цедра апельсину. Виливаємо до тіста, обмішуємо та додаємо борошно. Спочатку об'єдную ложкою, а потім уже комбайном. Можна використати міксер з гачкуватими насадками. Змішуємо 15 хвилин до такої ніжної консистенції і потрохи додаємо кусочки масла. Коли масло все вкинули, перемішуємо ще 15 хвилин. Подивіться, яка краса! Залишаю на 5 хвилин, щоб перевірити, чи є клейковина. І ось, дивіться, як воно тягнеться. Це значить, що панеттоне будуть дуже смачні. Від родзинок зливаємо зайву рідину. Додаємо ложку борошна і поєднуємо з тістом на малій швидкості. Приблизно я це робила 5 хвилин. Після чого ми накриваємо наше тісто плівкою, робимо маленькі дірочки, зверху накриваємо рушником і ставимо на 2-2,5 години. Я ставлю у духовку зі склянкою кип'ятку для того, щоб воно гарно підійшло. Має більше ніж у 2,5 рази підійти. Своє я зловила, коли воно вже почало витікати. Подивіться, як гарно воно виросло. Тому готуємо його до фінального етапу. Щоб тісто не прилипало до рук, намочіть їх водичкою. Робимо 4 складання з кожної сторони, як ви бачите на відео. Далі розділяємо на 4 частини або на 3, дивлячись, які у вас форми, і чекаємо, поки тісто виросте.
А поки робимо макаронад. Це покриття панеттоне. Цукрова пудра, подрібнені будь-які горіхи, кукурудзяний крохмаль, білки змішуємо. Макаронад робить поверхню хрумкою, солодкою і дуже смачною. Покриваємо, коли паски вже підійшли, на них мигдалеві пластівці та цукрову пудру. Запікаємо при 170 35 хвилин. Важливий етап – ще гарячі пронизати шпажками та повісити вверх-вниз, щоб вони охололи. Це дуже легкі, смачні, надзвичайно м'які волокнисті панеттоне. Смачного!